Обсяг біржових контрактів з цінними паперами зменшився на 11 мільярдів гривень, зауважують у Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Впродовж 10 місяців поточного року вдалося наторгувати на 189,5 мільярдів гривень. Минулого року цей показник складав майже 200,5 мільярдів. Скорочення несуттєве, оцінюють оприлюднену інформацію представники регулятора. Кажуть, незабаром працювати на ринку стане комфортніше. З 1 січня регулятор запускає електронну звітність, що стане обов'язковою для всіх учасників ринку.
Теперь никуда ездить не нужно. То есть бумажной формы вообще не существует теперь. Вы подаете в электронном виде, получаете электронную квитанцию, подписанную ключом комиссии, и все. На этом закончена сдача отчетности.
Зазначимо, зараз найбільшим попитом серед торгівців користуються державні облігації, на які припадає понад 60% виконаних договорів. На другому місці за популярністю операції з акціями, частка яких майже 11%.